Впродовж трьох місяців нашого протистояння завелася така конструкція, я би сказав, майданна, коли організувалися сотні. Була львівська там сотня, сотня афганська, сотня там Золоті леви, чорна сотня. І, <clears throat> власне, коли вже відбулися перші трагедії, вісімнадцятого близько двадцяти людей, <clears throat> і коли двадцятого числа відбулося наймасовіший розстріл, ми почали підраховувати людей. І ну, серед Майдану почало вигукувати: це вже, це вже близько сотні, це вже більше сотні. І я не скажу там, кому саме авторство належало, але воно так в повітрі десь витало, і я зі сцени е, говорив, що вже, вже є сотня. І це е, найкраща сотня, це Небесна сотня. І так воно десь відбулося. Є, паралельно цю назву називали ще багато людей, насправді. Е, хтось каже про якесь там авторство, ну я не беруся сказати про конкретне авторство щодо, щодо цього визначення. Але воно дійсно відразу прийнялося людьми, бо всі сказали точно, їх сотня.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.